Комунальне підприємство «Бориспільтепломережа» готується до нового опалювального сезону. Про це на плановій нараді розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Приступили вже зараз до заміни теплових мереж, де вони потребують і, звичайно, на які є кошти. Це виконуються роботи по котельні по вулиці Тельмана, міняються теплові мережі, по котельні по вулиці Лермонтова, по котельні по вулиці Глібова.
Також Микола Петрович довів інформацію щодо стану оплати житлово-комунальних послуг.
Через розподільчий рахунок, який відкритий у Сбербанку, на сьогоднішній день проплачено за газ 81% від використаного. Тобто використано газу на 35,4 мільйона, проплачено за 28,6 мільйонів. Ця робота продовжується. Проплата населення за 24 дні цього місяця, за минулий місяць, складає 75%. Звичайно, що борги у нас великі. От, працює підприємство, як і друге підприємство, через суд із боржниками, але, на жаль, от Лариса Григорівна зараз тут присутня, виконавча служба працює дуже-дуже, як кажуть, неефективно із боржниками, які є на сьогоднішній день. Проплата населення за використану воду на 24 число складає 72,4%. По комунальному підприємству ВУКГ його фінансовий стан на сьогоднішній день є заборгованість за утилізацію сміття в сумі 428 тисяч гривень, по використанню паливно-мастильних матеріалів 196 тисяч гривень, ну і за другі послуги, які отримало комунальне підприємство, є великі борги.
Крім того, на розгляд депутатської комунальної комісії запропонована програма міської ради по облаштуванню багатоквартирних будинків лічильниками теплової енергії. Також Микола Корнійчук розповів, що працівники Бориспільводоканалу виконали роботи по водовідведенню на перехресті вулиць Київський шлях та Котовського.
Побачимо, як вони будуть працювати, ці мережі. Ну, я думаю, що ми питання вирішимо по переходу якраз по вулиці Київський шлях, Котовського, де завжди під час дощів збиралась вода. Ну і зараз там якраз проводяться роботи по благоустрою цього мікрорайону у районі магазину «Фора».
По вулиці Київський шлях 2/2 був скоєний акт вандалізму. Невідомі зруйнували бювет, яким користувалися мешканці усього мікрорайону.
Повністю вирвана система управління цим бюветом, вирвана труба. В общем, бювет повністю виведений з ладу. От. Люди там набирали воду, як кажуть, цілодобово, але є такі несвідомі елементи, яким це не подобається, і вони це все розвалюють.
Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».